Шановний пане посол, шановний пане Марк, велика радість і велика честь сьогодні починати освітню програму. Найкраще, що ми можемо робити, це робити інвестиції в власне навчання, власну культуру, в культурну дипломатію, в те, щоб робити культури країни, народи ближче, зрозуміліше, шукати якісь точки дотику, які допоможуть нам стати разом сильніше. Сьогоднішня наша зустріч починається з виступів людей, які своїми зусиллями інтелектуальними, духовними, організаційними допомогли нам тут зустрітися. І тому, з вашого дозволу, я почну з того, що надам слово надзвичайному та повноважному послу Держави Ізраїль в Україні пану Міхаелю Бродському. Будь ласка.
Дякую всім, всіх вітаю. Дорогі друзі, сьогодні ми відкриваємо проект Голда Меїр «Символ жіночого лідерства, сили та натхнення». Голда, яка була народжена в Києві, стала однією з найвидатніших постатей в історії Ізраїлю та всього світу. Її життя доводить, що сміливість, відданість і рішучість не мають ядерних меж. Ізраїль і Україна поділяють цінності рівності та демократії. В обох країнах жінки не лише беруть активну участь у суспільному житті, а й очолюють процеси змін. В Україні жінки проявляють героїзм на фронті, у волонтерстві, у відбудові держави. В Ізраїлі вони обіймають ключові політичні, наукові та бізнесові посади, формуючи майбутнє нашої країни. Проект Голда Меїр покликаний стати платформою діалогу, навчання та підтримки жінок-лідерок у наших суспільствах. Адже, як сказала Голда, немає нічого більш практичного, ніж втілення мрії. Бажаю, щоб цей проект допоміг багатьом жінкам реалізувати свої мрії, зміцнити нашу співпрацю та надихнути нове покоління лідерів. Дуже дякую вам і бажаю плідної роботи.
Щиро дякую, пане посол. Я розгубилася і не представилася. <laughs> Вибачте, будь ласка. Мене звати Наталія Кривда, я докторка філософських наук, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова наглядової ради Українського культурного фонду. А тут, в прекрасному центрі, в якому я вже не перший раз, в Ізраїльському культурному центрі «Натів», я маю честь бути вашою сьогоднішньою спікеркою. Ми сьогодні починаємо працювати. Ми не тільки задоволення будемо отримувати, а й будемо працювати. Дякую. Дякую. Сподіваюсь виправдати ваші очікування. З великим задоволенням я хочу надати слово раднику Посольства Держави Ізраїль в Україні, голові представництва «Натів» у Києві пану Марку Дойлу.
Дякую. Шановні учасниці, шановні гості. Перш за все, я хочу привітати вас усіх тут, в Ізраїльському культурному центрі, і побажати нам дуже гарної, плідної праці разом. Дорогі друзі, шановні гості, сьогодні ми відкриваємо особливий проєкт «Голда». Ця назва є дуже символічною, адже уособляє в собі силу, сміливість та віру жінки, яка зуміла не лише увійти в історію, а й змінити її. Голда Меїр – перша жінка-прем'єр-міністр Ізраїлю, єдиний прем'єр-міністр у всьому світу, яка народилась у Києві, чия біографія почалася тут, на українській землі, і поєднала наші країни. Колись вона сказала: жінка повинна вміти робити все, що вміють чоловіки. І якщо вона хоче стати лідером, вона не повинна боятися, що її вважатимуть занадто жіночою чи занадто суворою. Ці слова звучать сьогодні як дороговказ до дії. Жінка може й повинна бути там, де ухваляються важливі рішення. Разом з тим, такі жінки є величезним стимулом та натхненням і для нас, чоловіків. Поряд з ними ми відчуваємо, що не маємо права на помилку, і якщо ж ми помиляємось, то ви завжди знаєте, як звернути на це нашу увагу, і ми вже лише з погляду вашого знаємо про усі наші помилки та косяки. Кожна з зустрічей нашого проєкту буде присвячена різним аспектам жіночого лідерства, від особистої мотивації до духовної сили, до участі в громадському житті та побудові мостів між громадами. Його мета, зрозуміла, посилити участь жінок у житті єврейських громад України та зміцнити зв'язки між Україною та Ізраїлем. А ще Голда завжди підкреслювала: я ніколи не вважала, що бути жінкою – це перешкода. Це швидше виклик. І якщо жінка справляється з ним, у неї з'являється особлива сила. Ми хочемо, щоб кожна учасниця проєкту Голда відкрила в собі цю силу. Голда говорила, що жінка не зобов'язана вибирати між родиною та служінням суспільству. Вона говорила, жінка може і повинна поєднувати ці світи, хоча це нелегко. І в цьому важливий урок для всіх, для нас. Лідерство – це не відмова від цінностей, ніяких цінностей, а вміння поєднувати їх.
Сьогодні, починаючи наш шлях, ми згадуємо ще одну її думку. Світ стане кращим, коли жінки будуть не лише берегинями домашнього вогнища, але й повноправними учасницями ухвалення рішень. Дорогі друзі, саме до цього веде наш проєкт. До суспільства, де жінки і чоловіки разом несуть відповідальність за майбутнє. Переконаний, що це стане простором сили, натхнення та дії, де ви зможете ще більш розкрити свій потенціал, отримати підтримку і знання, а також посилити свій внесок у життя єврейських громад України та в розвиток зв'язків між нашими країнами. Дякую за увагу, дякую за вашу участь.
Дякую щиро. Давайте будемо вважати, що наших почесних гостей тут немає, тільки ми з вами учасниці. Ми потім цю промову розберемо з вами по фразах і про вогнище, і про спільне прийняття рішень. Добре? Це прекрасна промова. Дякую, пане Марк. Я з радістю хочу надати слово почесному консулу Держави Ізраїль в Україні, в Західному регіоні, пану Олегу Вишнякову. Будь ласка.
Лідерство – це важкий тягар. І якщо ви хочете зробити всіх людей в світі щасливими, ідіть торгувати морозивом і не йдіть в політику. Так казала Голда Меїр, яка, ви знаєте, народилася в Києві. Вона підкреслювала, що лідерство – це сміливість і відповідальність. І про це цей проект Голда. Вона також казала, що не треба бути чиєюсь донькою, щоб чогось досягнути в житті. Треба бути тільки самим собою. Вона також жартувала, що вона не заздрить тим чоловікам, що будуть мати справу з такими жінками з лідерами. Цей проєкт надасть жінкам знання, і вони, я думаю, що трошки краще себе будуть почувати в майбутньому. Цей проєкт здійснюється завдяки посольству Ізраїля, Натіву. Я також трошки вирішив долучитись до цього проєкту, не тільки як почесний консул. Я вирішив делегувати сюди свою дружину, вона буде тут спікером. Вона трошки розуміється в лідерстві, вона також почесна консула на Ізраїлю і Латвії. В неї кілька освітніх проєктів. І це мій такий трошки маленький внесок. Я бажаю цьому проєкту успіху. І я думаю, що завдяки цьому проєкту майбутнє наших жінок стане трошки-трошки краще. Дякую.
Дякую щиро. З не меншою радістю і з не меншим задоволенням я хочу надати слово пані, вибачте, будь ласка, почесній консульці, так це все треба офіційно, почесній консульці Республіки Латвія в Україні, засновниці Ukrainian Global School, Ukrainian Global Kids, пані Олені Вишняковій.
Вітаю всіх! Не була готова до цієї промови, але скажу від себе, що те, про що ми будемо говорити, про те, що я буду вам казати, це як працювати з хаосом. У мене це дуже класно виходить, я це дуже люблю в своїй діяльності і дипломатичній, і сімейній, і виховній, і в роботі в школі. Я займаюся однією єдиною справою – це гармонізую хаос. Я вимагаю того, щоб мене слухали. Я роблю відповідальні рішення, я поєдную багатьох людей, хто хоче поєднуватися, хто не хоче, задля спільних гарних рішень. Тож я думаю, що наші лекції з вами будуть дуже практичні і цікаві. Більш того, окрім практичної роботи, яку я вже виконую як почесний консул, цього року це буде вже 12-й рік. Для мене тема лідерства була дуже близька і цікава. Цього року я відкриваю власну школу Академію лідерства жіночого і пройшла дві дуже потужні програми в Єльському університеті і в Оксфорді в плані лідерства. Дуже хочу поділитися з вами цією інформацією, тому що нас об'єднало жінок зі всього світу. І мені дуже було цікаво, на якому рівні знаходиться жіноче лідерство в різних куточках світу. І мої колеги були і з Америки, і з Японії, і з Сінгапуру. І їх дуже багато чого об'єднувало. Об'єднувало з нами. Я з України була одна єдина і говорила про свій контекст, про свою справу, про близькі мої теми, але мені було настільки цікаво почути, що в різних куточках світу ми стикаємося з одними і тими ж самими перепонами, проблемами, але маємо різні варіанти рішень. І це був просто ні з чим не порівняний нетворкінг і така inspiration. Я дуже з радістю буду з вами цим ділитися, окрім свого досвіду, ще з досвідом цього класного для мене пройденого матеріалу. Дякую і до зустрічі на моїй лекції.
Дуже приємно. І я, з вашого дозволу, теж буду на вашій лекції. Мені дуже цікаво це порівняти. Я читаю курс лідерства «Теорія і практика» в Единбурзькій бізнес-школі, Edinburgh Business School. Ми з радістю порівняємо, що наші колеги за кордоном говорять про лідерство жінок. Бо жіноче і чоловіче лідерство ще потребує уточнення. Да? Я би користувалася терміном лідерство жінок, це я про себе. З радістю хочу надати слово нашій колезі, я так розумію, що це буде онлайн включення, да? Виконавча директорка ВГО ВЖЕО проєкт Кешер Влада Недак.
Я Влада Недак, керівниця Всеукраїнської жіночої єврейської організації «Проект Кешер». Для мене велика честь говорити про курс, присвячений Голді Меїр. Голда для мене – це символ сили й турботи, людина, яка вміла брати на себе відповідальність у найважчі часи. Її приклад надихає нас сьогодні, коли жінки в Україні та світі часто беруть на себе ролі, які раніше вважались чоловічими, і роблять це з гідністю та мудрістю. Ми часто говоримо про егалітаризм, про рівність у суспільстві, але саме тоді, коли можливості начебто однакові для всіх, особливо потрібне жіноче лідерство, бо воно змінює сам підхід до прийняття рішень, додає більше інклюзії, далекоглядності та людяності. У своїй роботі я бачу це щодня. Проект «Кешер» – це простір, де жінки отримують ресурси, знання і впевненість. Ми запускаємо лідерські програми для молодих жінок, готуючи їх ставати рушійною силою своїх громад. Ми реалізуємо проект «Щиток», де жінки, які втратили роботу чи опинились у вразливій ситуації, отримують ноутбуки, навчання і нові можливості для працевлаштування. Ми робимо переклади першоджерел, аби кожна могла долучитись до знань і традицій без бар'єрів. І, звісно, ми створюємо місця для голосу жінок від локальних ініціатив у громадах до подкастів і національних кампаній. Мій шлях у цьому теж дуже особистий. Я починала як молода активістка, яка шукала відповіді про свою ідентичність. Сьогодні я представляю велику організацію, що працює в десятках міст України, і бачу, як жінки беруть на себе відповідальність за родини, громади, за країну. Тому курс про Голду – це не лише про історію минулого, це про наше сьогодення і майбутнє. Бо приклад однієї жінки може надихнути сотні інших, і кожна з них зможе стати тією, хто тримає світ у родині, у місті, у країні. Дякую, що підтримуєте і підсилюєте жіночі голоси. Разом ми будуємо сильніше суспільство і наше спільне майбутнє.
Дякуємо щиро. Ми будемо мати, колеги, можливість спілкуватися з надзвичайно глибокими, потужними спікерами, спікерками, спікерами. І я думаю, що це спільнотворення сенсів, взаємний обмін, не монологічне, але полілогічне спілкування, полілог, діалог буде частиною, найбільш важливою частиною нашого курсу. І серед спікерів є прекрасні чоловіки, не тільки жінки. І я з задоволенням надаю слово досліднику історії костюму та ювелірного мистецтва пану Олексію Краєвському, який теж буде нашим спікером в цьому курсі. Будь ласка, пане Олексію.
Дякую вам, це такий сюрприз. <laughs> Попереджати треба. Навіть, знаєте, як без фонограми <laughs> не скажеш. А та лекція, на яку запросив і Натів, і у нас був чудовий досвід, і дякую панові Марку, що він допоміг і морально, і гумором, і це побудувало таку можливість спілкуватись не тільки якось офіційно, а через мистецтво, через музику, через музичні якісь уподобання. А історія буде про жінок в ювелірному мистецтві, так як за фахом я художник-технолог. І тематика буде пов'язана із славнозвісними жінками, чиї імена відомі, і деякі імена, які призабуті. Також будуть сучасниці наші, да, і я так сподіваюся, що одна з наших київських і українських ювелірок, пані Лабартас, вона також буде частиною цього такого красивого сонму божеств. А та частина, яка була спочатку, і мені дуже сподобався цей ваш гумор, мені це трішечки нагадало, і вибачте, що я не в костюмі, як більшість з вас, тому я не знав, що так буде. Ну, що переждати надо. Нещодавно вийшов серіал «Закон Лідії Поет». І оця система, коли перша жінка-адвокатка в Італії, так, як вона жила в такому чоловічому світі, тому я думаю, з Голдою Меїр це також буде пов'язано. Тому я сподіваюся, що це буде цікаво. Welcome to жіночий світ, тому що ми всі знаємо Картьє, Шоме, Ван Кліф, і це чоловіки-чоловіки, але багато речей створено саме жінками в цих величезних домах високого ювелірного мистецтва. Тому дякую. А тут зараз лекція почнеться.
Дякую щиро. Надихає то різнобарв'я і ті різноманітні інструменти і способи, якими ми будемо будувати і посилювати одне одну і будувати наше спільне лідерство. З задоволенням надаю слово історикині і перекладачці, і також спікерки, майбутній спікерки нашого проєкту, пані Анні Уманській.
Вітаю! Я також експромтом, але рада вас усіх бачити сьогодні. Я надзвичайно вдячна, що я зможу долучитися до такого проєкту, представити Голду як жінку, як історично неймовірно сильну особистість. Я представлятиму таку більш історичну частину цього проєкту. Ми з пані Наталією зробимо такий історичний батл. Я ще не знаю, як це буде виглядати, але ми обіцяємо, що це буде захопливо і дуже цікаво. В свою чергу, коли я отримала запрошення долучитися до проєкту «Голда», для мене це було таким промінчиком світла, натхненням, бо я сиділа, я намагалася щось робити зі своєю дисертацією, дописувати, редагувати, бо я скоро виходжу на захист. І мені так чогось хотілося, чогось такого захопливого, цікавого, це були літні канікули. І тут мені дзвонить пані Наталія і каже, ну, запрошуємо. І я це запрошення так з радістю, з натхненням прийняла, тому я тут з вами за натхненням, за емоцією, і я сподіваюся, що ми всі це разом поділимо і почерпнемо щось для себе кожна важливе і для нас дуже таке натхненне. Дякую.
Дякуємо щиро. Ми дякуємо, я ще раз дозволю собі подякувати пану Михаелю за підтримку, за те, що ви сьогодні тут. Я навіть не уявляю собі, як знайти час в вашому розкладі для того, щоб приєднатися до цього проекту. Я хочу подякувати пану Марку і за його підтримку, і за його тепло людське, яке завжди є частиною створення атмосфери. Подяка пану Олегу. Ми розуміємо, що без вас цього би не відбулося. Ми хочемо подякувати Ізраїльському культурному центру «Натів» і, звичайно, пані Наталі, яка, чесно вам скажу, <laughs> і заохоченням, і примусом підштовхнула нас всіх до того, щоб це відбулося. Міжнародний освітній курс лідерства жінок. Ми співтворці, ми будемо разом робити це, надихати, стимулювати, навчатися. Мені здається недоречним питанням, чи на часі це під час війни. А коли? А коли? Тільки під час війни, тільки тоді, коли екзистенція життя стає наріжним каменем нашого існування, ми маємо знати, що ми захищаємо. Мости, а не стіни, порозуміння, а не невміння домовлятися. Він-він стратегії, лідерство жінок і лідерство чоловіків, зрештою, лідерство людей. Сьогодні лідерство стає конкурентною перевагою. Можливо, в епоху криз це єдина конкурентна перевага. Я щиро дякую всім учасникам і учасницям. Ми, з вашого дозволу, зараз зробимо Коротку перерву, да, пані Наталя скаже два слова. Хотіла б організаційно сказати, дуже коротка перерва після слова пані Наталі, і ми починаємо працювати. Я щось не побачила ваших зошитів, мої дорогі, ваших зошитів, ваших комп'ютерів. Будемо ділитися папіром. А що ви думали? Тільки про розваги ми будемо сьогодні працювати. Пані Наталя, вам слово.
Дякую, ще раз всіх вітаю. І я хотіла зазначити дуже важливу таку річ, що ось цей чудовий образ Голди, яка мотивувала взагалі на створення курсу, він надихнув нас з паном Марком ще рік назад, коли ми були в майстерні всесвітньо відомого українського митця Владислава Шерешевського, і він створив саме цю Голду. Вона пішла на благодійний аукціон, на дуже добру справу. І саме цей портрет став такою мотивацією ще рік назад до того, щоб ми народились разом, всі разом з вами створили цей курс, спільнотворний курс. І хочеться, щоб ці такі незвичайні кольори, теплі, світлі, і цей погляд, як він її зобразив у цьому портреті, щоб це тепло надихало вас кожного заняття, кожної нашої зустрічі і лише примножувалося і масштабувалося. Дякую.
Дякуємо щиро. Попереду робота. Ми дякуємо нашим шановним гостям за те, що ви сьогодні були з нами. 3 хвилини і ми починаємо.